Отже, ми завдали дуже успішного першого удару. Ми вразили вище командування, провідних вчених, які просувають розробку ядерної зброї, ядерні об'єкти. Ми накопичуємо успіхи, але я знаю, і ви знаєте, що безкровних воєн не буває. Тому я прошу вас і надалі неухильно дотримуватись вказівок командування тилу, і, можливо, вам доведеться проводити тривалий час в укриттях, набагато довше, ніж зазвичай. Ви, звісно, будете забезпечені продуктами, речами, одягом тощо, але найголовніше – озброїтися терпінням, вірою у правоту нашого шляху і впевненістю у перемозі. І не дарма ми назвали цю операцію «Народ Лева». Народ, як лев, воскресне. Він надихнув мене. З вашою допомогою і допомогою наших героїчних воїнів ми, з Божою поміччю, досягнемо великих звершень.